Так, усім привіт.
Всім привіт!
Скажіть, будь ласка, чи нас чути, видно? Будемо перевіряти зв'язок.
Поставте, будь ласка, якусь реакцію в чат, можливо, плюс, якщо бачите, чуєте, супер. Супер, дякуємо.
Так, ну все, видно. А напишіть, напишіть ще, чи чути. А, чути видно. Все.
Відповідно, чути.
Да, окей. Бо буває так, що або одного, або іншого немає. Е, тому будемо розпочинати, я думаю. Потім вже подивимося, скільки нас буде на презентації цього оферу.
Виключати.
Отож, сьогодні з нами е, відділ партнерської програми HiLLARY, це я, Богдан, Наталя, і також з нами сьогодні Ірина, бренд-менеджер е, GREGORY MILL.
Всім привіт!
І будемо, будемо переходити до основної частини. Всім приємного перегляду. Далі Ірина введе вас в курс справи, і потім ми ще в кінці дамо відповідь на деякі ваші запитання.
Обов'язково, якщо в процесі виникатимуть запитання, прописуйте в чат. І якщо в процесі презентації не отримаєте відповіді, то в кінці вебінару ми озвучимо відповідь на ваші запитання.
Так, ну почнемо, мабуть, з того, що в нас GREGORY MILL – це є суббренд компанії, компанії HiLLARY. В нас, ви бачили, є, ну, було дві граноли, це гранола шоколад і гранола Nuts Trio. Дуже успішно вони продавались, тому ми вирішили розширяти наш асортимент, переходити в ще один бренд, тому що ми розуміємо, що краса це, це краса ззовні дорівнює краса зсередини, тому дуже важливе правильне харчування для того, щоб в принципі виглядати гарно. Тому ми розширили нашу лінійку, перейшли в новий бренд і запускаємо саме, ну вже запустили бренд GREGORY MILL. А, так, почнемо, мабуть, з нашої історії. Історія в нас така велика, вона починається з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. А взагалі, з, ну, це все йде з нашого Поділля, тобто в нас з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в самому серці Білогірського району чоловік на ім'я Григорій Пилипчук, він заснував велике фермерське господарство. Ця людина була першою з покоління своєї родини, він мав, хто мав неймовірні здібності, здібності до ведення бізнесу і мріяв його розвивати для збагачення української культури. Тобто він тоді вирощував різноманітні злакові, зокрема овес. Ну, овес – це була така культура, якої в нього було дуже багато, він її дуже любив і любив готувати сніданок з цієї культури, володів також своїм власним млином, який ви можете побачити на нашому логотипі. І також на логотипі в нас зображено тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, як дата заснування цього господарства.
Так, а наступний бренд, наступний, наступний слайд. Важкі часи були, коли наростала саме колективізація, тому що господарство тоді забрав колгосп, позбавив чоловіка всього, в принципі, що він, на що він працював. І хоч Григорій мав багато досвіду в справі, в справі господарювання, який він набув саме за декілька років життя в Канаді, його розстріляли за намагання донести ці знання та покращити умови праці в Україні. Ось, ну і на цьому, в принципі, тоді це діло закінчилося. Його дружина і восьмеро дітей залишились без батька, без батька, проте з великою мрією в серці відновити саме старання Григорія. Саме тому ця сила, його пристрасть і мрія не згасли, вони пройшли через покоління, пронизали серця нащадків, і е, саме сьогодні нащадки, нащадки його продовжують справу, це виробництво граноли. Е, ми ретельно відбираємо вівсяне зерно, яке Григорій колись мріяв розповсюдити по всій Україні. Ну і також в майбутньому ми плануємо запускати вишукані солодощі, які ви бачите нижче на фотографії. фотографії. Ці солодощі також дуже полюбляли саме діти Григорія. Кожен продукт, в принципі, GREGORY MILL несе в собі спадщину волелюбного українця і втілює його незламний дух крізь роки. Тобто така історія саме тягнеться ще сто років, ну, сто, ну, сто років тому починається. А якщо говорити в цілому про бренд GREGORY MILL, він об'єднує минуле і сучасність. Можливо, бачили нашу сторінку, можливо, ще не бачили в Інстаграмі. Ми саме акцентуємо, що це сто років, сто років від млину до сучасних технологій, тому що починаємо робити все саме зараз. У нас багато сучасних є приладів на виробництві. Ось. Ну і, в принципі, продукт ми наповнюємо не лише смаком, але й енергією та вірою в світле майбутнє. А, так, можемо переходити далі. Яка а, взагалі суть бренду? В чому місія цього бренду? Ми створені саме для справжніх гурманів, тобто це люди, які насолоджуються ексклюзивними, нестандартними смаками. Для, для шанувальників ручної роботи, хто цінує унікальність для, ну, унікальність для людей, які шукають саме незабутній особливий подарунок. Далі покажу вам, які в нас є представлені упакування. Ми також розробляли упакування, які можна дарувати, тому, тому саме акцентую на подарунках. Наша місія взагалі робити людей щасливими, додаючи барв смаку в їх життя. Ну і основна також місія – це акцент на здоровий спосіб харчування, здоровий спосіб життя, перепрошую. Що ми пропонуємо? Ми, ми пропонуємо високу якість та екологічність продукту, унікальність, неймовірний смак, зручність та швидкість приготування. Всі ми зна-, всі ви знаєте, як зранку завжди ми поспішаємо, хочемо щось швиденько приготувати. Саме тому наша гранола, вона дає можливість, можливість зарядити нас енергією на весь день, посмакувати якийсь смачний сніданок, ну і, в принципі, Гарне упакування також у нас є для особливого подарунку. Цінності наші, як я вже сказала, це здоров'я, емоції, які дарує саме наша гранола, і ексклюзивність. Переходимо до пакування і взагалі цін, які в нас є розміри та упакування. У нас є дойпак один кілограм. Ціни відрізняються на всі продукти, тому що в кожний, в кожну гранолу входить щось своє, це може бути горіхи, може бути шоколад, тому в нас на кожну продукцію є своя ціна. Кілограмовий такий дойпак є в нас від, так, від чотириста п'ятдесят гривень, ну і вище. Так, далі в нас є тубус, це п'ятсот грамовий, він починається ціна від триста двадцять дев'яти гривень. Сам тубус, він є таким ексклюзивним у нас, він також є лімітованою, ну, лімітований взагалі тираж. Ось це такий більше, більше варіант подарунку. Ну і двісті п'ятдесят грамів – це варіант для того, щоб ви могли спробувати, який смак вам до вподоби. Ну і, в принципі, коли ми можемо спробувати декілька смаків, можемо зупинитись на улюбленій гранолі. Також, поки в нас в одному смаку є дегустаційний пак, пак, це тридцять п'ять грамів, такої найпопулярнішої в нас граноли, можливо, вже пробували, це гранола Nuts Trio. Так. Тубус у нас спеціально вам окремо виділила, щоб ви, ну, розуміли, де в нас знаходиться наліпка зі складом, вона знаходиться знизу тубуса, тут просто не, не могли зобразити вам. Сам тубус, він є такий дуже презентабельний, на ньому в нас є наліпка смаку саме спереду тубуса і знизу склад, щоб ви розуміли. Дойпак двісті п'ятдесят, також вся інформація на ньому є, як спереду ми бачимо ка бе жу, у нас є прописана кількість білки, жири, вуглеводи, і ззаду в нас також склад, ну і коротенька інформація про нашу історію. історію. Пробник тридцять п'ять грамів розповіла вам. Переходимо тоді до смаків. У нас є тепер представлено десять смаків. Це відомі вам вже Nuts Trio, шоколадний смак. І додається в нас також ще вісім нових смаків, нових смаків, які для вас нові будуть, дуже смачні, дуже корисні та поживні, тому сподіваюся, вам всі сподобаються. Якщо коротенько брати Nuts Trio, це таке горіхове поєднання, там є горіхи такі, як кедрові горіхи, горіхи, волоські горіхи та мигдаль. Це така наша найпопулярніша гранола, вона дуже корисна, тому що саме поєднання горіхів, воно, в принципі, дає нам гарний зовнішній вигляд, тому що це чиста шкіра, густе гарне волосся, ну і міцні нігті. Далі шоколад для любителів солодкого чогось. Ми додаємо шоколад на основі, ну, саме зі стевією, тобто він солодкий, смачний, але без мінімум калорій, можна так сказати. Далі фісташка з ментолом, додаємо екстракт, екстракт ментолу, фісташку, багато насіння, можете побачити також у нас на фотографії.
Так, є у нас ще смак новий, це банан, імбир та мигдаль. В принципі, якщо брати банан, там дуже унікальні такі складові, складові, це саме ягоди годжі, мигдальні пластівці та банан. Ну, решта основа граноли, зрозуміло, вона незмінна. Це мед, вівсяні пластівці, морська сіль і екстракт, або ванільний екстракт, або є екстракт троянди, троянди ще в деяких. Далі переходимо. Ага, не розповіла, перепрошую, не розповіла вам про імбир. В гранолу імбир в нас входить також імбирний порошок, тому вона є така, ну, специфічний смак для любителів саме імбир, ну, імбирю. Входить також в неї журавлина, журавлина є сушена, ну і, в принципі, фундук, як горішки, основа також незмінна. З мигдалем, з мигдалем в нас є гранола, яка складається з насіння соняшника, мигдаль, родзинки, ну і кунжут. Так, а далі. Також є в нас гранола з фініком і з кешю. Це також для любителів горіхів, дуже різні поєднання. У нас там є насіння чіа, горішки кешю, кешю. І, до речі, світ кешю – це гранола, мабуть, єдина, наскільки я пам'ятаю, в якій є в складі екстракт троянди. Всі, всі граноли у нас основа – це екстракт ванільний, а цей з таким присмаком і ароматом троянди. Дуже цікавий, дуже цікавий смак, до речі. Ну, фінік, зрозуміло, це також для любителів солодкого, солодкий фінік королівський, мигдаль, насіння льону. І останні два смаки – це в нас Apple Pie, він нагадує такий аромат печеного пирога, такого домашнього, домашнього. Всі ми любимо пироги, тому цей, саме ця гранола, вона, коли її тільки відкриваєш пачку, дуже класний аромат саме ось цього пирога. Яблучні чіпси входять в склад, родзинки, мак, також кориця, кероб. Кероб, хто знає, це, це замінник такого шоколаду, також додає такий солодкий смак. І гранола з, з вишнею, це в нас сушена вишня, вона натуральна, вона без цукру. Хочу також нагадати, що в нас вся гранола йде без цукру. Все, що може бути солодке, солодке, це або підсолоджувач стевія, яка є в гранолі шоколад, ну або мед. Так, в принципі, по смакам розповіла. На сайті зараз у нас з'являються багато наборів. В принципі, ми кожного місяця розробляємо якісь нові набори, щоб у нас, щоб у нас було великий був асортимент і у вас була можливість вибрати те, що вам до вподоби. Це може бути зараз у нас набори, <clears throat> обираєте три кілограма, в подарунок йде дві граноли двісті п'ятдесят грамів. Також у нас є три тубуса, купуєте три тубуса, три тубуса, один дойпак двісті п'ятдесят в подарунок. Третій варіант може бути, ви купуєте дві упаковки двісті п'ятдесят грамів і третя вам йде в подарунок. Також додаємо зараз ще акційні пропозиції, вони будуть з'являтися протягом цього місяця, можливо, можливо, вже на наступному тижні. Будуть також і подарункові бокси до новорічних свят, ну і інші акційні пропозиції.
В цілому місія бренду, як я вже казала, це, по-перше, основа – це здоровий спосіб життя, а місія – це така, це така нести традицію створення саме крафтових продуктів, дарувати задоволення та наповнювати смаки барвами. Які цінності має наш бренд? Перша, перша цінність – це те, що в нас є власна історія, яка тягнеться ще, ще з далеких часів. Ця історія, вона відроджує справу та надбання пращура. Далі, друга цінність – це те, що в нас є власна технологія виробництва граноли. Ми контролюємо кожний етап від розігріву молодого меду до запікання зернят, ну і саме, саме наповнення додатками. До речі, одразу хочу сказати, що в кожній упаковці граноли в нас більше двадцяти відсотків додатків, мається на увазі шоколаду, горішків, сухофруктів, ну і, і фруктів взагалі. Далі, третє, це в нас, у нас цінність те, що ми використовуємо винятково натуральну і сертифіковану сировину, співпрацюємо з локальними крафтовими виробництвами та фермерами. Наступна цінність – це ми розуміємо користь їжі для організму, тому додаємо вдвічі більше додатків, горіхів, ягід, сухофруктів і насіння. Ну і також ми створюємо натуральні цукерки ручної роботи, поки це в нас в планах. Сподіваюся, що з наступного року ми вже будемо радувати вас також натуральними цукерками і будемо збільшувати, збільшувати наш асортимент. Який архетип нашого бренду? Взагалі наш бренд – це мудрець. Він цікавий, він експертний, пізнавальний, досвідчений та корисний. Продаємо, продає він продукти з історією, це, це гранола подільського самовиробництва, і поєднує користь та зручність. Суперсила цього бренду – це поєднує минуле та сучасність, тобто від власного млину до унікальної технології виготовлення, корисний завдяки натуральним складникам і допомагає швидко та смачно насититись. Короткий опис, який наш бренд, він є інноваційний, але цінує традиції. Коли корисний, але не П П, інформативний, але не нудний, досвідчений, але не повчальний, простий, але не фастфуд. Так, це якщо коротко. Яка наша основна відмінність від конкурентів? В нас основне те, ну, те, чим ми пишаємось, це те, що в нас в кожній гранолі до десяти складників. У нас немає консервантів, немає барвників, цукру, тільки відбірний овес і натуральні смаки, які, в принципі, є дуже смачними та корисними. Тональність нашого бренду розглянемо також детальніше, який у нас сегмент. Сегмент середній, стиль оповіді в нас простий, легкий, дружний, лаконічний. Тут, в принципі, можу багато не озвучувати. Ми розповідаємо коротенько про історію Григорія Пилипчука, доносимо, доносимо це аудиторії, розповідаємо про користь К Б Ж В взагалі в харчуванні, І також озвучуємо про те, що кожні горішки, кожні складові взагалі додатки нашої граноли, вони є корисними для здоров'я. Здоров'я. Звертання обов'язково з клієнтом у нас на «ви», які можуть бути тригери. сто відсотків натурально, що це бренд з історією, що це подільський виробник, ми використовуємо все подільське і працюємо взагалі, ну, саме як подільський, подільський виробник. Це наші локальні продукти, відбірні інгредієнти, сертифікована продукція, корисна їжа, зручність та швидкість у приготуванні. Про те, що в нас вдвічі більше додатків, я вам вже казала. Так, ну і, звичайно, звичайно, це подарунок на будь-яке свято. До речі, будуть у нас подарункові ще набори. Це буде дуже приємний подарунок, який буде вже готовий, в упаковці гарній, який зможна, можна буде вже подарувати одразу під ялинку, зробити такий приємний, ну, приємне, приємне піклування про своїх родичів, близьких, подарувати саме їм таку смачну гранолу. Так, що ми робимо саме в нашому, в нашому аккаунті? Ми говоримо про якість, натуральність продукції, саме наголошуємо на користі складників, складників для організму. Це те, що я вам говорила, горішки, їхня користь для шкіри, волосся, нігтів, взагалі для організму в цілому. Ділимося цікавою інформацією, тобто зазвичай ми стараємося, намагаємося, перепрошую, розповісти нашим клієнтам, що клієнтам, що гранола – це не тільки сніданок, це може бути також якісь цікаві, можуть бути рецепти для приготування, є і пироги, і торти, різні десерти. Тобто всі ці десерти, вони містять мінімум цукру і корисні для організму. Далі ми, далі ми висвітлюємо унікальну технологію виробництва. У нас кожна Кожний, кожний вівсяний, вівсяний пластівець, він напилюється медом, огортається медом, можна так сказати. Тобто це є наша унікальність технології. Далі ми показуємо, показуємо внутрішні процеси, тобто команду, як ми готуємо гранолу, все освітлюємо. Обов'язково згадуємо про історії та традиції. Розповідаємо, що швидкі сніданки – це є дуже зручно, це є повноцінний прийом їжі. Також можна гранолу, гранолу їсти не тільки на сніданок, а й як перекус. Можна їсти як снек, дуже корисний замість чіпсів, наприклад. І далі розповідаємо, що гранола не тільки про сніданок, а один із складників десертів, про це вже вам розповіла. І показуємо сніданки, сніданки людей в різних умовах, це тобто вдома, в офісі, під час навчання, в подорожах. Тобто висвітлюємо з усіх сторін, як можна саме приготувати гранолу, як можна її вживати. Далі презентуємо смаки цукерок, показуємо їхнє пакування і асортимент. Ну, це вже буде також трішки пізніше. Далі в нас зображено, що у нас є сайт Інстаграм, ви можете перейти переглянути. Всі акційні пропозиції в нас є на сайті, ось можете подивитись. Так, Тут ви будете розповідати.
Е, Трішечки додамо. Е, Дивіться, офер у партнерській програмі. Ви можете знайти переліку оферів е, даний офер, бачите логотип, логотип, тобто як його впізнати. Це власний продукт партнерської програми HiLLARY, надається вам база креативів, тобто ми зараз активно напрацьовуємо цю базу, будемо ділитися з вами обов'язково, створимо ще додаткову гілку, гілку в партнерському чаті і зможете комунікувати там з нами, відповідно, з Іриною, відносно того всього, що стосується оферу. Виплата за виконане замовлення GREGORY MILL становить тридцять п'ять відсотків, тобто відсоток доволі великий, зі старту, немає якихось там планових показників. Це дуже класно, дуже круто. Знаю, наперед забігаю, що будете запитувати, чи можна поєднувати, об'єднувати замовлення, замовлення, наприклад, HiLLARY та GREGORY MILL. Наразі ви, тобто ці два офери, вони діють окремо. Тобто, якщо ви замовляєте GREGORY MILL, то ви замовляєте через партнерське посилання, згенероване в кабінеті. Ось. І якщо замовляєте HiLLARY, то окремо. На майбутнє ми плануємо часткове, частково залити асортимент GREGORY MILL саме на HiLLARY. Тобто та ж буде, тоді буде вже можливість замовляти, але знову ж таки відсоток виплати буде, буде не тридцять п'ять відсотків. Ну, тобто, якщо будете отримати по HiLLARY тридцять п'ять, то і відповідно по GREGORY. І бонусна система також діє. Тобто, ви знаєте, що у нас діє загальна бонусна система, ви отримуєте один бал за кожних п'ятсот гривень у чеку. Про це можна ознайомитися на нашому сайті drop hillary крапка ю а. Тобто також бонуси будуть нараховуватися за офер GREGORY MILL. Це таке з основного.
Так, і якщо є ще у вас якісь запитання, можете написати, зараз будемо відповідати, відповідати одразу.
Можете написати відгуки, також нам буде цікаво, чи почули всю інформацію, яку очікували почути, чи, можливо, щось не додали, то пишіть запитання, будь ласка.
Просто краще зараз, краще зараз відповісти на ваші запитання, які будуть виникати, щоб наступні ті, хто будуть переглядати вебінар у записі, вони одразу отримали відповідь також на це запитання і не шукали її там десь написано. Так, виплати також від п'ятисот гривень, так як за умовами нашої партнерської програми. Це взагалі по будь-яким оферам така система кабінету. Чи треба генерувати окремо партнерське посилання по гранолі? Так, це окремий сайт GREGORY MILL, і по ньому, по ньому треба буде генерувати окреме посилання.
Е, тобто ви зараз бачите в себе на, на екранах на трансляції е, офер, він буде одразу після цього вебінару відкритий для всіх. Е, всі бажаючі можуть одразу туди зайти, згенерувати посилання, подивитися на сайт, на сайт, подивитися вже ближче на асортимент бренду GREGORY MILL, можливо, одразу придбати собі якусь гранолу, щоб в найближчі дні вже поснідати нею. І е, будуть продаватися, продаватися, ну, як казала вже Наталя, будуть продаватися ці, е, ну, офер GREGORY MILL окремо від HiLLARY U A. Частково буде асортимент потім ще на сайті HiLLARY U A, але відповідно там буде продаж відбуватися в залежності, ну, тобто виплата буде відбуватися в залежності від умов оферу саме HiLLARY U A. Тобто, якщо ви будете з офіційного сайту брати і у вас двадцять відсотків виплати, то ви будете отримувати двадцять відсотків виплати. Але якщо ви будете купувати, купувати з сайту GREGORY MILL за своїм партнерським посиланням, згенерованим по цьому оферу, то відповідно буде тридцять п'ять. Ну, Наталя перед цим і казала на рахунок оформлення. Якщо ви хочете замовити гранолу, а також продукцію HiLLARY разом на одного клієнта, і цей асортимент є вже на сайті HiLLARY U A, то так, можна буде оформити, але відповідно виплата по, по, ну, за ту гранолу, яку ви замовили, буде за умовами оферу HiLLARY U A. Якщо ж ви хочете отримати тридцять п'ять відсотків, то це будуть їхати вже різні посилки. Тут ми скомбінувати не, не зможемо просто.
Тобто, якщо у вас клієнт замовляє суто гранолу, суто GREGORY MILL, тоді однозначно оформляйте через GREGORY MILL. Чекаємо, з'явиться частина асортименту, плюс не весь асортимент буде на сайті HiLLARY. Ви собі можете переглянути, якщо він буде, і якщо відсоток виплати у вас відповідно по HiLLARY є теж, там, наприклад, тридцять чи тридцять п'ять відсотків, то так, ви можете замов... можете об'єднати замовлення, ось, і саме, саме замовляти через HiLLARY. То це вже буде залежати від ситуації.
Так, на рахунок інструкції ще запитують нас по відеоінструкції. Оформлення партнерського посилання відбувається аналогічно, як, як в офері HiLLARY U A. Тобто кабінет той самий, просто різний офер. Інструкції по генеруванню посилання у нас є на нашому YouTube каналі. І, ну, якщо треба, напишіть нам, ми скинемо вам в особисті повідомлення.
Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, що тобто партнерська програма, програма вона одна, але представлені різні офери, тобто HiLLARY, Honex, GREGORY MILL, виплати ваші сумуються, тобто ви отримуєте, вони об'єднуються, в статистиці можна переглянути, тільки статистика, в статистиці ви можете побачити, з якого оферу прийшло замовлення, суму замовлення, виплату вашу, але все сумується, тобто і алгоритм дій ваш такий самий. Аналогічно створюється посилання, тобто все те саме. Просто обираєте офер GREGORY MILL з переліку, створюєте партнерське, партнерське посилання, воно буде плюс-мінус однакового, однаково виглядати, ну, відповідно, маю на увазі саме посилання. Ось, і тоді працюєте, тобто нічого нового, єдине, що ми розширяємо кількість оферів, тобто в нас вже є косметика, в нас вже є, є класне з харчування, плюс е, в нас є ювелірні вироби, ось і так далі.
Ювелірні вироби.
Тобто це для того, аби коли ви прийшли, коли ви зареєстровані вже або тільки реєструєтесь в партнерську програму, щоб ви могли ознайомитися, що, тому що в кожного лежить, лежить поклик серця до чогось свого. Комусь більше подобається ювелірне продавати, комусь косметику, хтось взагалі поєднує. Тобто це додаткова можливість заробляти те, щоб всі наші люди харчувалися якомога здоровіші, красивіші і так далі. Тобто ви обираєте своє, розширюєте свій асортимент і, відповідно, продаєте.
Ну і бачимо, що нових питань немає, тоді не будемо нікого затримувати. Затримувати. Ми обов'язково надішлемо запис цього вебінару в партнерський чат, щоб всі бажаючі могли ще раз ознайомитися, переглянути деякі моменти, які прослухали, ознайомитися детальніше з історією бренду, яку розповіла Ірина. Ірина. І будемо чекати ваших конверсій, будемо чекати відгуки про смачнющу гранолу і взагалі будемо очікувати враження ваших клієнтів також по цьому оферу.
А в разі виникнення запитань ви завжди звертайтеся до нас, якщо щось, якщо щось не зрозуміло, запитуйте, щось сумніваєте, щось потрібно, ми натомість будемо підготуємо базу креатив, будемо надавати і в офері, тобто щось є, поновлювати її, ось, і заробляти разом.
Так, все, бажаємо, бажаємо гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться цей вебінар. Будемо на зв'язку. Гарного вам настрою!
Всім дякую, до зустрічі.
Дякую за увагу!